Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає на варту у телемарафоні. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Росіяни атакували балістикою Миколаїв. Як повідомив міський голова, у місті прогримів вибух. Подробиці пообіцяв згодом. На тепер у повітрі є ворожі безпілотники. Таке повідомляє командування повітряних сил. Також попереджають про велику активність розвідувальних Б П Л А на півночі та півдні. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на своїх екранах. Просимо вас реагувати на сигнали небезпеки і перебувати в укриттях. Понад півсотні засобів повітряного нападу випустили росіяни цієї ночі по Україні. За інформацією командування повітряних сил, ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», однією керованою авіаційною ракетою Х тридцять один, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, трьома зенітними керованими ракетами С триста та шістдесятьма двома шахедами. Наші оборонці збили сорок один ворожий безпілотник у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Черкаській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій областях. чотирнадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Літня жінка та чоловік поранені в Кривому Розі внаслідок атаки російського безпілотника. Ворожий дрон вдарив по п'ятиповерховому житловому будинку о сьомій годині. За повідомленням Дніпропетровської О В А, в одному з його під'їздів зруйновані сходові майданчики. З пошкодженої частини будинку врятували сімох людей, двадцять шість евакуювали. Через пошкодження газогону сталося займання. Вогнеборці приборкали полум'я. Газові служби ліквідували витік газу. Вибуховою хвилею вибито вікна у довколишніх багатоповерхівках. Жителі Кривого Рогу, які прокинулися сьогодні від потужного вибуху і вибігли на двір, хто в чому, чекають дозволу зайти додому.
Я слышала, как летел этот дрон.
Я чула, як летів цей дрон. Забігла з племінником в коридор, закрила вуха та очі, і стався вибух. У нас в залі посипалися вікна. На кухні відкрився холодильник, морозильник. Ну, у мене в кімнаті все було нормально, а в квартирі повно диму було.
У Синельниківському районі Дніпропетровщини внаслідок ранкового обстрілу російської армії поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Його ушпиталили. За даними обласної влади, окупанти поцілили по території агрофірми. Внаслідок цього почалася пожежа і вигорів дерев'яний склад. Пошкоджені також вантажні автомобілі, господарська техніка та легковик. Наслідки вечірніх та нічних атак росіян ліквідовують також у Нікопольському районі. Йдеться про Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Окупанти застосовували важку артилерію та град. Пошкоджені три приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Люди не постраждали.
Унаслідок російського авіаудару в Запоріжжі шестеро людей поранені, серед них дитина. Окупанти атакували місто вранці, удари припали на приватний сектор. За даними обласної військової адміністрації, зруйновано та пошкоджено двадцять дев'ять будинків, гараж, господарча споруда. Надзвичайники евакуювали п'ять жителів із пошкодженого житла. Вісім домоволодінь відключили від газопостачання. сімнадцять атак Р Ф відбили сили оборони за добу на Куп'янському напрямку. Про це повідомили в Генштабі. На Харківському напрямку окупанти чотири рази наступали в районі Тихого, Вовчанська. Ворог тероризує мирне населення, у прикордонних містах полює за автівками за допомогою еф пі ві-дронів, а по Харкову щодня завдає авіаударів керованими авіабомбами. Більше про ситуацію там готова розповісти моя колега Світлана Шекера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож, які наслідки ворожих атак?
Вітаю, Олександре. Так, наслідки ворожих атак, на жаль, невтішні. Як повідомили в поліції, протягом минулої доби щонайменше п'ятеро людей отримали поранення через російський терор. Окупанти продовжують полювати за мирними мешканцями прикордоння еф пі ві-дронами. Так, учора в Куп'янську вдарили по автівці, за кермом якої був шістдесятип'ятирічний чоловік. Чоловік отримав поранення, він вижив лише завдяки тому, що удар, вибух прийшовся по задній частині автівці. Треба сказати, що по Куп'янську окупанти вчора тричі били еф пі ві-дронами. Також еф пі ві-дроном вдарили вчора по автівці в Козачій Лопані. Це прикордонне село. Там поцілили в цивільне авто, поранена жінка, а також двоє чоловіків. Вони отримали контузії та шок. І вчора окупанти завдали авіаудару по самому Харкову, поцілили по Шевченківському району місто, міста, по відкритій території. Будь ласка, послухайте пряму мову щодо наслідків цього удару.
О п'ятнадцятій годині тридцять хвилин росіяни нанесли авіаційний удар по місту Харкову. Удар було нанесено по Шевченківському району, по відкритій місцевості. Внаслідок вибуху було розбито десятки вікон в багатоквартирних будинках, які знаходилися поряд. Уламки цієї авіаційної бомби розлетілися на сотні метрів круги і розбили десятки вікон. Є станом на зараз одна жінка, яка звернулася з гострою реакцією на стрес.
І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, ще один чоловік отримав поранення через вчорашній вечірній обстріл села Зелений Гай на Борівщині. А також учора після удару керованою авіабомбою по селищу Слатине поранено одну жінку та ще двох чоловіків. Така в нас ситуація на зараз, Олександре.
Світлано, дякую за цю інформацію. Світлана Шекера розповіла нам про безпекову ситуацію в Харківській області.
До семи зросла кількість загиблих унаслідок атаки росіян на Одесу. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Десятеро поранені. Всі потерпілі є громадянами України. Шестеро з них у тяжкому стані. Я нагадаю, напередодні ввечері ворог завдав ударів балістичними ракетами по портовій інфраструктурі. Пошкоджено цивільне судно, контейнеровоз під прапором Панами. Зазначу, що за останні чотири дні це вже третя атака на цивільні судна у портах Одещини. Українські посадовці кажуть, що так росіяни намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. Одна людина загинула, одинадцять поранені через російську агресію на Херсонщині. У середмісті Херсона вночі прилетіло по території поштового відділення. У будівлі повибивало шибки, потрощено дах, стіни та огорожу, а також службові транспортні засоби. Люди не постраждали. Ліквідують наслідки ворожих обстрілів та авіаударів ще у п'ятнадцяти населених пунктах області. Окупанти поцілили по комунальному підприємству, освітньому та медичному закладах, адмінбудівлі. Постраждали також житлові квартали, побито багатоповерхівку та шість приватних будинків. Пошкоджено автобус та приватні автівки. Одну людину поранено внаслідок обстрілів росіянами Донеччини. За даними обласної поліції, ворог напередодні понад дві з половиною тисячі разів обстрілював регіон. На Олександро-Калинове окупанти скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено п'ять приватних осель. Ще одну бомбу росіяни скинули на Шахтарське. Там поруйновано п'ятнадцять приватних будинків. Людські оселі також понівечено у Покровську, Кураховому та Білозерському. У Курахівці приватне домогосподарство, у Комишувасі господарчу споруду і трактор, у Костянтинівці пошкоджений газогін. дванадцять ворожих шахедів знищили наші оборонці в небі над Сумщиною. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Російська армія атакувала регіони з іншого озброєння. За ніч та ранок росіяни сорок два рази обстрілювали десять громад області. Окупанти скидали керовані авіабомби, воги з безпілотника, атакували еф пі ві дроном, обстрілювали з артилерії та мінометів. Про жертв чи поранених не повідомляють. сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті. Напередодні такі дані Генштабу. На Краматорському напрямку ворог намагався просунутися поблизу Міньківки, Часового Яру, Олександро-Шульгіного, Шультиного, Білої Гори та Ступочок. Російська армія скидала каби у районі Часового Яру. Поблизу Торецька, Неліпівки, Щербинівки та Дилівки противник спробував просунутися за підтримки бомбардувальної авіації. двадцять п'ять атак за минулу добу відбили наші захисники на Покровському напрямку. Основні зусилля там ворог зосереджував у районах Селидового. тридцять одну атаку зупинили наші оборонці на Курахівському напрямку.
чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника завдали за минулу добу наша авіація, ракетні війська та артилерія. Зокрема, уражено пункт управління росіян.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали близько тисячі вісімдесяти осіб. Крім того, українські воїни знешкодили один танк, чотирнадцять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську систему, дві реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, сімдесят чотири автомобілі та одну одиницю спеціальної техніки окупантів.
І щойно стало відомо, що росіяни знову атакували балістикою Миколаїв. Як повідомив міський голова, у місті прогримів ще один вибух. Крім того, є загроза застосування балістики з півдня. Також є загроза ударних дронів. Таке повідомляє командування повітряних сил. Актуальну мапу тривог ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо ваш регіон теж червоний, просимо реагувати на сигнали небезпеки і перебувати в укриттях. У вересні Росія зазнала найбільших втрат за всю війну. Про таке повідомляє The Telegraph із посиланням на британську розвідку. В середньому на добу армія країни-агресорки втрачала тисячу двісті сімдесят одного солдата вбитими або важко пораненими. Водночас вересень став п'ятим місяцем поспіль, коли втрати росіян перевищували тисячу солдатів на день. За словами аналітиків, такі втрати пов'язані із тактикою м'ясних штурмів. Володимир Зеленський приїхав у Лондон на зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Сьогодні ж президента України чекають у Парижі. Там він поспілкується з президентом Франції Еммануелем Макроном. Завтра, за поки що неофіційними даними, Зеленського чекають у Берліні. Там заплановані переговори з канцлером Німеччини Олафом Шольцом та президентом країни Франком Вальтером Штайнмаєром. Ураган Мілтон лютує у Флориді. Уже є кілька загиблих. Більше двох мільйонів людей залишилися без електроенергії. Рекордні пориви вітру перевищували сто шістдесят кілометрів за годину. Стихія зруйнувала дерева, будинки, інфраструктуру міст. Рівень опадів в рази перевищує норму. Це вже третій ураган у Флориді за останній рік. І це аномальна ситуація. Та скоро і ця стихія відступить. Тому президент Джо Байден наказав військовослужбовцям США підготувати пошуково-рятувальні групи, вертольоти та іншу спеціальну техніку для ліквідації лиха та допомоги потерпілим. Тим часом сусідня Джорджія відкриває свої кемпінги для тих, хто шукає порятунку від Мілтона.
Heed the guidance of local officials and evacuate.
Прислухайтеся до вказівок місцевих чиновників та евакуюйтеся.
Do not rely on past storm experience to dictate your behavior.
Не покладайтеся на досвід минулих років, він не має формувати вашу поведінку.
Many times people will say, oh, we've seen a hurricane of this size before.
Адже багато разів люди навколо скажуть: ми це вже бачили, ураган такого розміру був раніше, це не було страшно.
It was no big deal. These storms are very different than the one you might have seen ten years ago, twenty years ago, or that your grandparents told you about.
Але нинішні шторми дуже відрізняються від тих, які ви бачили десять років тому, двадцять років тому, про які вам розповідали ваші старші родичі.
The past no longer predicts the future. So you need to be behaving in a manner that pretends you've never had a past storm that you're referencing. You actually have to take the warning as
Сьогодні Всесвітній день ментального здоров'я. В рамках цього дня говоримо, зокрема, про стійкість українців, кожного окремо і всієї нації, і всієї країни. Важливо пам'ятати, що турбуватися про власне ментальне здоров'я необхідно щодня, бо лише так більшість людей зможе самотужки впоратися з тим, що переживає в часи війни. Статистика свідчить, що стрес та знервованість стали буденністю для майже вісімдесяти відсотків українців, а майже кожен другий у світі відчуває на собі вплив війни, розв'язаної Росією проти України. Науковці кажуть, слід пам'ятати, що поняття стійкості багатокомпонентне. Кожен має усвідомити, яке в нього джерело відновлення, і звертатися до нього. Наступний випуск новин готуємо на тринадцяту годину. Ну а доти з вами буде Ірина Баглай. Іро, тобі слово.
Дякую, колего. Новини з Лондона, де президент Зеленський зустрічатиметься з генсеком НАТО та прем'єр-міністром Великої Британії, дізнаємося вже за хвилину від міністра оборони Рустема Умєрова.